Народився. Славімо Його! Час е, наш біжить, і ми будемо розпочинати наше сьогодні святкове зібрання е, тут, в церкві «Нове життя». Сьогодні готувалися всі. Це свято, яке, напевно, принесло найбільше радості. Це свято, яке дарує для дітей найбільше радості, тому що всі готуються, всім готують один одному подарунки, всі один одного вітають, вітають. Завжди я пам'ятаю, мої батьки казали, що до цього свята, якщо в тебе є борги, обов'язково їх треба повернути, щоб от не було боргів. Якщо, можливо, з кимось там трошки десь якийсь був конфлікт, намагатись помирити, щоб, знаєте, в це свято ти приходиш і твоє серце, щоб наповнилося невимовною радістю, і ти пережив би саме в цей, ці святкові дні багато радості. В цей день лунає багато добрих слів. В цей день лунає багато позитивних слів, підбадьорення, слів благословення. Для нас, особисто для мене і для нас, віруючих людей, свято Різдва Христового, воно свідчить про те, що Бог вирішив виконати свій план спасіння для людей, які Він обіцяв, який пророкував за багато-за багато років, що прийде Месія, прийде той, хто візьме гріхи людства на себе, і він піде на хрест, і він помре і воскресне, і дасть спасіння, дасть надію, дасть звільнення і дасть право до доступу до Господа. І знаєте, сьогодні, як би цікаво і дивно це не звучало, але сьогодні, щоб мені прийти до Бога, мені не треба йти до якогось священика. Я можу, сидячи вдома на дивані, або їхати в автомобілі, або в маршрутці, будь-де я маю доступ до Бога через Божого Сина Ісуса Христа. Різдво, воно свідчить про народження Божого Сина, що Бог послав Сина свого, і ангели сповістили і кажуть: радійте, бо народився Спаситель, який є Христос Господь. І перед початком нашого святкового зібрання я прочитаю цю подію. Народження Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявили, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж їй бувши праведний, і не бажав ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, Бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце стало, що збулося сказане пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що у перекладі є з нами Бог. Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній. І прийняв він дружину свою, і не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому імення Ісус. Ось так відбувалася подія народження Божого Сина Ісуса Христа. Була молода, проста дівчина, яка вела богобійне життя, і Бог посилає свого ангела і каже: ангел, Марія, ти народиш сина. Знаєте, історія насправ-, насправді дивна трохи, да, але це свідчить про те, що, знаєте, Бог, він надзвичайний, він великий, він могутній, і він е, посилає ангела. Марія каже, а як я зачну, да? От, як, от. А він каже, що сила Всевишнього зійде на тебе, і ти зачнеш, і сина породиш, і назвеш, і назвете його Ісус. Що для нас сьогодні, особисто для кожного, значить Різдво, народження Божого Сина? Чи взагалі ми, чи взагалі ми віримо, що Бог приход-, послав свого Сина? Да? Є люди, які не вірять, і люди мають на це право. Тому що, знаєте, я завжди говорю про те, що а, ніхто нікого не може заставити в щось вірити. Людина свідомо приймає рішення. Людина свідомо вирішує, робити їй це чи ні. І одного разу моє життя так стало, що прийшов Бог, який звільнив мене від гріхів, дав мені надію, дав мені прощення, звільнення. І сьогодні я неймовірно щасливий, і коли приходить свято Різдва, я ще раз і ще раз, знаєте, намагаюся переоцінити повністю цю, проаналізувати цю велику любов Бога до нас, людей, щоб віддати найцінніше свого Сина Ісуса, який дорогоцінний. Жодна людина, жодна мама, жоден тато сьогодні не віддав би свого сина на смерть, бо він його дуже сильно любить. Але Бог настільки полюбив нас, людей, що взяв і післав свого сина.
Який каже, я піду і я виконаю план спасіння, я візьму. Хай не моя, а твоя буде воля. Тому хай Бог нас всіх благословить в цьому зібранні сьогодні, щоб ми справді відчули цю повноту Божої любові, наскільки Бог сильно любить нас, наскільки Він е, добрий до нас, милуючий, прощаючий. Тому пропоную всім нам перед початком нашого зібрання піднятись на ноги і помолитися. Давайте разом в пошані до Бога. Запрошую нашу молодь, яка гарно сьогодні так співала. Виходьте, будь ласка, всі, будемо разом співати. Ген високо. І ще одну понад гори долини.
Гори, долини, темряві нічні, Зірка різдвяна зійшла, промінням яскравим звістила вона про народження Спаса Христа. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Тож підемо за зіркою ми до ясел, так як мудрі люди пішли, і до Спаса серцями свої принесем щиру вдячність і низький поклін. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях.